Клас! Ви дивіться, яка гарнюня.
Угу.
Свіженький борщик з домашнім майонезом. У мене він такий густий виходить, що це капець просто.
Як сметана, ё-моё.
Угу.
Та даже більше.
Ви дивіться на цю петрушку. Ух! Лучок, цибулька.
Цибулька.
<laughs> І лучок, і цибулька. Оце лучок, а оце цибулька. <laughs> Коротше, колбаска там була у нас заваляща в цьому.
Угу.
То ми вирішили ще її підрізати сирком. Сідаємо обідати.
Угу.
Коля затіяв уборку в старому домі, бо там треба деякі речі повитягувати оттуда. В общем, почав там шлангу знайшов, ту, що воно вона, ту, що на капельний полив. Ну і там зачепився, як кажуть. Да? Те треба витягнути, у нас старий морозилка ларь. Він стоїть там, займає кучу місця. А там треба десь щось підлампічити, підлатати ті стіни. І не туди, і не сюди з тої морозилки. Я кажу, витягуй її сюди. Дам об'яву. Хтось забере, той забере. Хоч за скільки. Бо вона там уже стоїть у нас скільки вже? Другий рік?
Як ми цю купили?
Да? Та ми і раніше її виключили.
Да?
Да? Коротше, да, стоїть вона у нас довго і вже вона, ну нам вона не треба. Ми ж раніше її брали, бо ми свиней тримали, то ми там забили пару свиней, так положили в ту морозилку, там великий ларь. І все, і класно. А тепер вона вже не треба, нам не б'ємо же ж. <laughs> В таких количествах нема в нас м'яса. Тому так. Тому потроху щось робимо. Ось такі діла. Все, погнала я смакувати свіженьким борщиком. Ну що, товариші, у нас там капець. Вам показати всю ту красу. Ой, закривайте носики, бо тут, о, пильно. У, Ёшкин кошкин.
Ой. <clears throat> Да, ребятки, надо убирать, поки вона сама не впала.
Угу.
Ця стіна, тут вона в пів кирпича, які в пів кирпича? Грубо кирпич.
Ну, воно видно.
Тут вообще, і бачите, тут була колись піч. Вон, отвір на кришу.
Ага. Короче, воно тут сделано через не пойми що. Була піч, піч розібрали, зверху намазюкали воно глини, бачите? Бо кирпич чорний.
Да.
Зверху намазюкали глини і все.
І все, да. І все. Воно таке ото непевне, воно стояло, стояло, трошки рушилось, рушилось, поки я не зрозумів, що треба його самому розрушити, бо
Ні, ну, ребята, ви бачите, яка хата? Ви нас <laughs> спитали, чому.
<laughs> чому тут нічого не показуємо?
Да, чого ви не стали жити в цій хаті? Бо ось вона така.
Ну, подивіться, да.
Бачите? Вона дуже ніяка. Ось, о, бачите.
От, а оце по цим причинам ми і перекривали кришу, бо тут же, бачите, воно там, воно тута, воно тута.
Да, воно там.
І оце, не дай Боже, б не перекрили б кришу, не зняли б тут тяжеленну кришу.
То воно б вже, да, то він би весь рухнув.
Да, воно б вже.
Так він, в принципі, боль-мень.
Угу. Ну, він сідає.
Ну, не учитує ось цієї стінки. Оця стіна, бачите, вона в сраці.
Сідає, сідає. Воно, бачите, вона сідає, потріскалась, і вона сідає вся донизу.
Вікно воно вже, блін, перекосилось там.
Та понятно.
Ну, коротше.
Це все треба перестраювати, перероблювати, і сюди стільки бабла треба, що я просто не знаю. Це просто жах.
І не буде дешевше, якщо що, хто там <laughs> може напише, що чому завалять і построїть новий. Дешевше не буде, ребята.
Во-первых, ми не маємо права його заваляти, щоб ви розуміли.
Ні, ну по суті, ну можна, а завалять і построїть такий самий.
Ну, блін, а як ти за.
По технічному воно все буде.
Ні, це треба відключати газ, це треба щось робити там, я не знаю. Ну, це.
А, ні, ну можна і не відключати.
Ну, ти бачиш, де газ?
Ну його все підвісить. На палки, понял?
Ну, це, блін, це така задниця підвісить.
<laughs> Ні, да, ребятки, це велика срака і ніхто цього робити не буде.
І як його построїть нове? Це ж вообще жесть. Ви ж представте, воно ж не маленьке, воно дуже велике.
Воно ж.
Оця комната огромедна. Оце, виходить, оце територія. І ось там комната ще одна. Ну, коротше, ну це, блін, жах, жах. І все воно от в такому состоянии. Ну, та втора, ну, та комната ще більш-менш, бо вона стоїть ну, устойчиво. Вона стоїть типа, на бетонному чомусь.
Ну да.
Да, і цей угол, получается, ця сторона більш-менш. А оця сторона, вона уходить прямо на глину. Просто тут на глині вона стоїть, тут нема нічого. Ну, тобто фундамента нема. Якщо і робили фундамент, то тільки під цей стороною. Зараз я вам покажу. <clears throat> Чи підливали під кирпич, понімаєте? Ось, бачите? Тут, мабуть, була глиняна хата, чи як воно тут було. Ось. І його потім, щоб, ну, кирпич покласти, вони залили ось такий фундамент із якихось чи пліт, чи що, я навіть не знаю, з чого воно. І виходить, у цей угол добре стоїть. Ось так от. І той угол ще стоїть нормально, бо тут, бачите, підлили добре вони оце таку штуку. Ось, ви хоч там щось бачите чи ні? Таку от, ну, нормально. А там далі хата уходить. Воно, бачите, ота пристройка, що ми вже частично розібрали. Частково. Ось. Вона ж тут взагалі без фундамента була. Це вже Коля підливав. Ми оцей угол дома повністю, бачите, він не совпадає рисунками, все. Ось оттуда починає повністю цей угол. Ми його розваляли і повністю його Перестроїли. Ну, то есть, понятно, да? Ось так по вікно, воно теж тут було репнуто, тріснуто, все. Отак от видно по верхушці. Оцей весь угол ми перестраювали. Тобто, бачите, тут шлакоблок. Тут шлакоблок теж був, але потім Коля ще кирпичом обліцював.
Воно отак, поняли, по чуть-чуть, по кусочку можна і дом відновити. <laughs> Але по чуть-чуть, бо
Да. Ну, бачите, отут цього фундамента не було. Тут.
зразу оце влупить, извините мене, скільки грошей, просто нема.
Угу. Коротше, оцей кусок, ось оцей кусок, і воно, стіна, воно тягне все, бо тут взагалі нічого нема. Я не знаю. Ось, бачите, воно стоїть на землі. Ось, як воно стоїть. Просто на землі. І, естественно, що там у нас на склон все йде. Ось.
Тут я не покажу.
Чого? Ні, та я ось тут покажу, що просто склон є. Ось, бачите, як воно уходить на склон, і, виходить, хата стоїть прямо на такому склоні. І все. І що можна сказати? Естественно, там, де нема фундамента, вона уходить, уходить, уходить сюди. Добре, що там є оці больші дерева, і вони трохи тримають. Бо ми думали їх позрізати, поубирати, а туди потім який нафіг зрізати. Зріжемо дерева отам от ззаді, вона вся уїде туди. Тому ще кусок треба отой розваляти, вообще убрати його нахрен. І повністю той угол, отой угол, переробити, як і цей угол. Ну, коротше, в общем, роботи хватає, роботи багато. І, як вам сказати? І це все треба робити, але ж і на це і гроші треба, і на це і сили треба, і на це, і, знаєте, хтось може сказати, треба було спочатку цю зробити, потім дома достраюватися, та й хочеться ще по-людськи жити. Якось, знаєте. От. Тут ми вирішили першим ділом, звісно, кришу зробити, бо там криша була теж вже. Не криша, ті вже доски, ті балки, ті, що тримали. Їх вже оцей короєд, чи хто він там пожер. Тому першим ділом, що ми в тому році, це ж ми в тому році, да? Так, в тому році зробили. Це ми облегчили кришу, бо шифер, оті гнилі балки, воно, якщо б завалилось, то це все, трендець. Тепер буде проще перераблювати оце кусочками цей. Спитаєте, чому, коли кришу сняли, не зробили той зад дома? Бо це треба було і це ламати, і це вже доламувати, і то, і сьо, і це. Но я вам скажу, що зламати завжди можна, а потім з чого і як його построїть, щоб воно і трималось, і все остальне. Було не до того, я вам скажу. Коротше, щось питаємось робити, але хочеться і не тільки старий дом приводити в порядок, йому не можна дати завалитися, бо по документам він повинен бути. Понимаєте? Бо до нього підходять деякі там ці ж счётчики, і він повинен бути. Так би, якщо б <laughs> його не треба було б сохраняти, то ми б вже плюнули та на тяп-ляп би зробили, десь щось зламали б наполовину, оставили б декілька комнат, та і все. А так не можна.
Бо це все документально должно бути так, як воно должно бути. Ми і так воно віконце ото заложили одненьке. Ось, те розширимо, і буде тут у нас два вікна. Хоча по документам должно бути три. Ну, посовітувалася я з людиною, він сказав, що якщо це в одній кімнаті, то можна із двох зробити одне. Ну, то есть, понятно, якщо ці вікна виходять в одну і ту ж комнату. Ой, оце так, оце так. Ну, так от. Зараз Коля там ламає ту стінку, щоб вона сама не впала. А мені вже треба, вже сонечко не так пече, треба виходити на город та думати по поводу помідор. А помідори вже треба садити. Ой, блін. Я зараз завтра опять в город їхати. Коротше, щось якось в останнє время чогось не вистачає ні часу, ні якось цього. Не то, що натхнення, начебто натхнення є. Але якесь таке, знаєте, якесь таке щось. О, люди поливають вже. І нам треба щось поливати вже. Боже, шланги потріскались. Що не візьмеш, воно ламається, бачите, там лежить. Починаєш відкручувати, то носик зламається, то то, то сьо. Це таке гімно. Це такий гімняний пластик. А що робити? Все одно покупаєш, бо треба. А воно трохи на сонці полежало там, я не знаю. Здрасте! І все ламається. Так що так, тетя Танечка вже вся на городі, вже поливає. Куряком, мабуть, підливає рослинки, щоб краще росли. І мені треба куряк за... Ну, куряче гіменце замочити, щоб воно настаювалось. Є у мене трошки гіменця курячого, по-моєму, тут воно. Чи тут? Да, ось воно. Ось. Це куряче гіменце треба замочити, щоб воно настоялося і можна буде рослинки поливати. Так, треба пересаджувати, бо тут мені зовсім не нравляться. Вони жовтіють тут. Їм чи вітамін не вистачає, чи щось, може, їх тут під низу піджирає, мені кажеться. Бо якщо капусту всю мою сожрало, то не факт, що воно не сожре мені все остальне. Це вже на хірові і хірові становляться, ви бачите? Ці були нормальні. А зараз вони щось... І земля волога. Ножки класні, все, можна вже саджати аж бігом. Убирати, коротше, їх звідси треба. І там вже пожовтіло трохи. Ну, коротше. Самі перші це у ті треба саджати. Великі. І потім сюди перебиратися потроху і вже тидин, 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 і все пересаджати. Головне, щоб не високорослі посадити Рядышком і низькорослі рядышком. Я там пооставляла, бачите, ви мене спрашивали, що за розсада. Я вам буду показувати. У мене ось є розовий великан. Ну тут їх буквально декілька штучок. З цілої пачки, ні, то не з цілої пачки. У мене два рядка. Це тут він і ще там він є. Оце у мене вийшло розового великана аж дві штуки. Раз, два, і ще там в одному рядку теж там щось три чи чотири штуки. Получається. Тут є чорний принц. Оце декілька штучок. Ось. Потім у мене там іде хурма, це жовтий помидор. Теж небагатенько. Потім що у мене там іде? А, мікада рожевий йде, ось до сюди, до половини, і тут мікада червоний. Оце тут. Вам хоч видно, що я показую? Тут у мене наполовину рядки розділені. Так, потім волове серце йде до половинки, ось отут, отак от. І отут іде, щось іде, що з'їли. Воно, блін, даже упаковку з'їли. Якісне насіння, і що воно ото таке, фіг його поймеш. А, сливка красна, сливка красна. Потом трюфель оранжевий йде до половинки. Ні, трюфель оранжевий вся. Весь рядочок. І йде ще дебаро червоний. Ну, тут теж його мало дуже. Штучок 5, мабуть, цього дебаро. Він красивий, воно такі ростики добрі. Бачите, такі ножки класні, все, ось. Але його небагато. Ну і що тут далі пішло? Там у мене новичок, да? Да, новичок. Тут оце щось у мене багатенько і не пойми чого. Десь там стоїть ця штука. Коротше, треба дивитися. Залазить та дивитися. Ось, бачите? Ну, що це таке? Рожевий. Це у мене перший цей рожевий і рядом лагідний. Лагідний якийсь. Це ж так, бачите, які упаковки вже попортились. Коротше, треба брати, висаджувати, поки я ще бачу, що це воно йде воно. Так, все. Побалакали з вами, все добре. Погнали. Працювати, бо балакати добре, а працювати ще краще. А оце з краєчку, це те, що мама з банки давала. Не знаю, скільки там чого, ну, те, що вона з банки давала. От такі діла. Все. Побіжала. Боже, черешня красуля, красуля, красунечка вообще. Налилась. Добре. Добре. Ой. Бонька, харе там сидеть. Он же ж неугомонна собака. О, Коля басейн наш витягнув з хати. Да, вже й треба, тільки плівку треба покласти під нього. Коротше, робота, ёшкин кот. Одним словом.
Фух, ребятки, все, виперли. Приїхав Сашка з роботи. Заскочив, виперли. Така вона тяжка, блін, йо-моє.
О, ну, працююча. Працює. Ось я ж і релюху поміняв. От, реле від холодильника. О, поставив старого. То, кстати, почало відключатись, бо вони не відключались. Почала працювати круглосуточно. От, поміняв релюху. Ось, працює тепер вже з виключенням. От. Ну, така, конечно, вона така. Так, ладно, що я хотів, ребятки, вам показати. Ой, тут, как бачите, трындец полнейший. Оп. Ось така, ребята, фігня. Ну, слава Богу, нічого не рухнуло. Знаєте, ця стіна все-таки служила якоюсь опорою. Ви можете це побачити, ось, якщо подивитися отак. Бачите, воно так дугою. Воно так дугою тут. Тобто якась вона опорка є. Ну, я все одно туди, бачите, запер пару кирпичів, доску забив. От. На всяк випадок. Коротше, сідає стіна оця. Сідає добротно. Зараз подивимося, що тут у нас за морозилкою. Так. Ну, це просто треш, конечно. Що я можу сказати, ребята? Просто треш, блин. Ну, блин, ну. Это. Це бачите, ну як тут ніхто ж не живе, це у нас як склад, знаєте. Такий собі склад, а не дом. Ось. То і в цьому складу, естественно, тут же ж було у нас. Ми ж держали тут ці бочки, у нас тут були мішки з зерном. Пай же ж получали свиней кормить, поняли? Ось. То, коротше, тут держали. Но один год рік держали, срака почалась, поняла? Почались лізти миші, криси, блін, і так далі. Що зробили, коротше? Рік пройшов, взяли тут, зірвали поли і забетонірували. Тому що вони через поли лізли, кудись завгодно лізли. Ну, це не помогло. Стіни там в них є. Подивіться, що робиться, господі. Стіна є. Та нема тут стіни, ё-моё. Кошмар. Просто кошмар. А, так вони під полом і живуть. Тут під пол деромаха. От, і туди деромаха, і туди деромаха. Та тут, блін, стіни немає, ёшкин кот. Тут немає. Тут воно, дивіться. Слава Богу, стовп стоїть. Бачите, це щось дерев'яний.
Короче, туди воно можна руку засунути. Кошмар, просто кошмар. І що саме цікаве, його ж, розумієте, що происходит? Якщо я зараз замажу цю дирку, да, візьму, замажу її, та чим угодно, там, цементом, да, візьму і заділаю. Вона зробить рядом. Ту замажу, вона зробить рядом. Тобто вони все время будуть собаки лізти. Нема просто слов. Ну, короче. Короче, все дуже, <laughs> дуже плачевно. Дотянули, блін. Та воно якось, знаєте, сюди я особо не заходив. А що сюди заходить? Як морозилкою перестали пользуватися, то сюди і не заходимо. Так ото. Дуже рідко. Я заходжу тільки сюди за інструментом своїм в першу комнату. От. А сюди ось заходили, щось тушонку робили, почали робити тушонку. Я, блін, подивився, за голову взявся, думаю, треба щось робити. Ця стіна, блін, яка зараз сама рухне, ну, слава Богу, не вспіла, як бачите, все, її, ну, до половини, ну, воно розваляв. Ось. Короче, кошмар, блін. Там вікно треба робити. Під вікном там теж стіни немає. Хай все бетоном заливай, блін, поняли? Щоб воно якось було.
От этих посыпать.
Кого?
Как его, господи.
От слизней?
А, нет, слизни, от.
О, горошек цвіте. Прикольно. Скоро буде горошек, горошек. Так, ми, бачите, як завжди. Під вечір. Під темряву, так сказати. Ось. Саджаємо, щоб жуки не бачили, де у нас помидорчики. <laughs> Поняли, да? <coughs> Ось. О. <coughs> Вчора все підготували, бачите, під вірьовочку, під капельний полив. От я тут не подоливав, де шланга не достала. Хоча земелька сира, сира геть. Бачите, яка. Розтягуй, розтягуй. <laughs> О. О, все хватило, отлично. Так. Все, працюємо. І кицька йде зараз сипе всякі удобряшки і потім шмак-шмак-шмак їх саджає. Надо оці, блін, дирки позагортати, бо повисихає земля там. Зараз візьму граблі та позагортаю.
Ось отак воно робиться.
Лишнее нафиг, оставляем только верхушечку, чтобы она была крепенькая. Все листики убираем. Так, опа, так, опа. Вот такая рука красивая. И на бочок их садим. И вот так, бачите. Гарнота. Гарнота. Все лишнее нафиг.
Все, жуємо.